шістнадцятого жовтня у нас у Києві буде мирна хода. Мирна хода присвячена для пошуку безвісті зниклих «Почуйте нас». Цю мирну ходу організували Берегині сімдесят сім, рідні зниклих безвісті сімдесят сьомої бригади і засновник цього ГО пані Ірина Щирська. Вона цілий місяць працювала, цілий місяць вона збирала бригади, вона все, все робила для того, дівчата, щоб ця мирна хода була. На цій мирній ході буде дуже багато бригад, дуже багато бригад, тому що у нас, на жаль, дуже багато безвісті зникли. Але мова сьогодні не про це. Мова про те, що, о чудо, у нас стільки помощників появилося, особливо з депутатів. У нас стільки помощників появилось, і як розшукувати безвісті зниклих, так у нас перед нами закривались всі двері. Нас ніхто не чув, нас не хотіли чути. Ми кричали, ми просили, ми плакала, я, ну, вообще просила і нинішні, то есть теперішні, е, теперішніх депутатів, і тих, що зараз уже почали піаритися. І чую вже таку розмову, що цю ходу організовують народні депутати. Ні, люди добрі, це не народні депутати. Вони б до такого не додумалися. Це Берегині сімдесят сім, рідні безвісті зниклих сімдесят сьомої бригади. Засновник, ще раз повторюю, пані Ірина Щирська. І піариться на наших сльозах і на нашому горі не буде жоден депутат. Я теж буду на цій мирній ході. І <clears throat> що я хочу сказати, що народні депутати, я гречки не їм, я її нажралась за ціле, ціле життя. Я не можу бачити вас, чути. Не дай Боже вам прийти туди, щоб пропіаритися і попасти в руки злих матерів. Не дай Боже, а там іще ж дружини, сестри, батьки, брати. Ви ж розумієте, нащо вам ці скандали і нащо вам це все? Ми виходимо за своїх рідних, щоб нас почули, щоб помогли нам шукати наших хлопців. Ми не за жодну партію, ми не за вибори, ми не проти президента, не проти нікого. Ми виходимо на мирну ходу. Там не должно бути ніяких провокацій, ніяких агітацій, ніяких нічого. Ця хода організована рідними безвісті зниклих. І ніхто не дозволить вам, нешановні депутати, піаритися на цьому. Бо є деякі партії, які зараз склепуються.
На... Беруть в партію наших хлопчиків. Тож я хочу зараз звернутися не до цієї партії, а до хлопчиків. Хлопчики, рідненькі, не вірте їм. Я тридцять чотири роки вірила, але змін не було. І тепер отдуваємося ми, бідне населення. А вони як жирували, так і жирують. Не вірте їм. Вони гарні, гарно стелять, поки спочатку. Якщо ви хочете гречки, діти мої, я вам куплю їх. Ви понівечені, ви пройшли такі бойні, ви покалічені. Не вірте їм. Бо нас, матерів безвісті зниклих, откидають як непотріб. То що скажуть ваші побратими, які повертаються? Дякуючи, вони вам не скажуть. Ми не віримо жодній партії. Ми виходимо не за політичну яку-небудь партію або проти президента. Ми виходимо шукати наших рідних. Тож, пожалуйста, зробіть так, щоб вас там не було. Ну ви нам не потрібні вже. Треба було нам допомагати в двадцять третьому році. А то ви рішили допомагати, коли перед виборами. Дуже прошу, не приходьте туди. Бо провокацій ми не допустимо. Ніяких агітацій там не буде. Там не буде нічого. Там буде тільки розшук безвісті зниклих. Там дуже буде багато рідних, дуже багато. Тож, рідні безвісті зниклих, я теж вам кажу, що ця акція зроблена для того, щоб нам нас почули і допомогли нам знайти наших рідних. Це не депутати, не партії. Цю акцію організувала жіночка, дівчинка, в якої пропав безвісті брат, яка бореться за свого рідного. Тож, давайте не допустимо того, щоб там були якісь махінації на наших сльозах. Ніяких агітацій. Ми виходимо на мирну ходу. Дякую.